Скупчення військ та техніки на кордоні України та Білорусі в межах Чернігівщини не фіксують. 600 тисяч тонн минулорічного зерна й досі залишається на складах в області, а для жінок у Чернігові проводять військовий вишкіл. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Скупчення військ та техніки на кордоні з Білоруссю на Чернігівщині не фіксують. Цю ділянку кордону охороняють військові 105-го прикордонного загону. Щодня патрулюють на воді та в повітрі. Як відбувається охорона державного кордону України, розкаже Марина Кирієнко.
Одразу через Дніпро – територія Білорусі. Тому наші прикордонники часто бачать наряди білорусів, які здійснюють патрулювання уздовж берега по своїй території.
Жодного контакту у нас під час патрулювання на катерах з ними не відбувається.
Охорона державного кордону здійснюється не тільки катерами, а й пішим патрулюванням та автомобілями, також спостереженням з повітря.
Зараз буде проведена аеророзвідка вздовж державного кордону по річці Дніпро. Ми можемо побачити підготовку до порушення державного кордону, будь-які дії з боку суміжної держави, скупчення техніки, особового складу. Майже все. Дрони – це наші очі.
Після польоту Максим ловить дрон руками.
Порушень та ознак порушення державного кордону не виявлено. Скупчення особового складу військової техніки не виявлено.
Як розповідає офіцер 105-го прикордонного загону Олег, після нещодавніх заяв невизнаного низкою країн президента Білорусі Олександра Лукашенка про посилення угрупування військ та перекидування танків, змін в обстановці на кордоні вони не спостерігають.
Немає ні скупчення військової техніки, ні особового складу. Поряд з тим не виключаємо такої можливості, щоб президент Білорусі підтвердив свої дії, можливо, будуть якісь демонстративні заходи проводитись поблизу державного кордону.
Також, каже, на ділянці кордону, яку вони контролюють, за весь час не було зафіксовано груп ДРГ, а робота з укріплення кордону продовжується.
Це як з колючого дроту, так і мінно-вибухові загородження, рови, завали та свого роду різного пастки. Станом на сьогодні ми не зупиняємося в цьому плані.
Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові 16 серпня через відсутність кворуму не змогли провести сесію міської ради. У залі були 22 депутати, однак одного, Віталія Гольця, двоє чоловіків, які представилися працівниками ТЦК, вивели з сесійної зали. Це й стало причиною відсутності кворуму. До зали засідань він не повернувся. Цього дня мали розглянути 65 питань, серед яких передача військовим закуплених за бюджетні гроші БПЛА, питання шкіл та бюджету.
А що відбувається?
Так ви, може, почекайте 15 хвилин, перерву якусь зробимо. Що ви приходите під час сесії, чим ви займаєтесь? 21 депутат. Я бачив трьох депутатів в залі, але вони не заходять. Ми бачимо, що в цілому складі відсутня фракція «Наш край», в цілому складі відсутня фракція «Слуга народу» і в цілому складі відсутня фракція «РІПО». Поки в залі 21 людина, сесія відбутися не може.
600 тисяч тонн минулорічного зерна залишається на складах Чернігівщини. Здебільшого це кукурудза. Про це розповів директор департаменту агропромислового розвитку Чернігівської ОДА Олег Крапивний. Через це фермери засаджують землі соєю, ріпаком, пшеницею та соняшником. Кукурудзу та просо не садять. Така ситуація у фермерки Ірини Романенко, яка обробляє 300 гектарів землі на Чернігівщині. За її словами, 200 тонн кукурудзи та 100 тонн проса зібрані минулого року і нині лежать на складах.
Коли сіяли минулого року просо, то воно було, наприклад, по 11 тисяч гривень, зараз воно 6 тисяч гривень, тобто таке зниження ціни, такий перепад поки що несприятливий для продажу, скажімо так, а кукуруза, тому що, власне, була дорога сушка, і тому поки що лежить теж, ждемо трішки підвищення.
Ціна, яка є на елеваторі в Чернігівській області і на елеваторі, скажімо так, в Одеській області суб'єкта господарювання, вони абсолютно різні. І ця різниця досягає більше там, до 2000 гривень. Але все-таки в минулому 2023 році було мільйон тонн зерна. В 2022, на 1.07.2022 було близько 2 мільйонів. Тобто цей показник зменшується, переорієнтовуються сільгосппідприємства, відповідно, підстраюються під логістику і сіють ті культури, які є менше експортно орієнтовані, і більше технічних культур.
Проводитимуть арт-терапевтичні заняття, руханки для дітей та психологічні тренінги для батьків. У Чернігові відкрили перший в місті центр життєстійкості. Про це Суспільному розповіла голова правління громадської організації «Голос батьків» Оксана Дорошенко. Всі послуги повністю безкоштовні. Тут працює команда з 8 людей, це психологи та соціальні працівники.
Не стільки фізично зараз важко, як емоційно, тому що і старший син у мене військовий, чоловік військовий і менший з інвалідністю. Тобто я їм потрібна, моя сила потрібна моїй сім'ї. І щоб її десь віддавати, я ж маю звідки це черпати.
Наше приміщення, воно пристосоване для людей з інвалідністю, до будь-яких людей, для дітей, для молоді. Вони мають і спеціальні дверні прийоми, і понижені пороги, і спеціальна санітарна кімната нами зроблена, яка відповідає всім нормам для людей з інвалідністю. І це було одним із критеріїв, чому обрали нашу організацію.
Вчать будову автомата та як ним користуватися, проходять бойове злагодження у групах та опановують домедичну допомогу. У Чернігові громадська організація «Українська Валькірія» проводить тренінги зі збройного самозахисту для жінок. За словами засновниці Дарини Требух, в них дві мети – навчити жінок бути сильнішими і сміливішими та зібрати кошти на реабілітацію військових.
Це така базова, да, будова зброї. Ось на одній галявині, на другій галявині це холостіння, поводження зі зброєю, безпека зброї. Ну, а також у нас є інша група, яка вже не перший раз, то вони зараз проходять бойове злагодження. Далі буде медицина, домедична підготовка, ну і в кінці буде естафета, відпрацювання всіх навичок на час.
Це знання і підготовка. Тому що якби я отримала ці знання в 21-22 році, то напевно, що психіка моя працювала б трошечки інакше. Не дивлячись на те, що ми дівчата, ми маємо бути завжди готові, ми маємо розуміти наших чоловіків, які служать, наших родичів, тому що це можливість розмовляти з ними на одній мові.
Військовий літак у небі над Меною та живий коридор. Так, 15 серпня прощалися з 27-річним командиром авіаційної ланки капітаном Олександром Мигулею. Чоловік служив в повітряних силах з 2014 року. Як розповів у коментарі Суспільному побратим пілота, на рахунку Олександра 165 бойових вильотів та 450 годин в небі. Олександр мріяв опанувати F-16 та загинув при виконанні бойового завдання.
Олександр виконував бойові завдання. Він, відповідно до бойового розпорядження, повного обсягу отработав. Це був справжній боєць, пам'ять про якого ми будемо зберігати завжди.
Це дійсно привид Києва, який з перших хвилин повномасштабного вторгнення розпочав свій шлях захисту нашої країни від потужного ворога Росії. Це виважений, грамотний офіцер.
Закупники не їдуть в село через обстріли. Ціна на мед впала на третину, а медоносних культур через військові дії на прикордонні аграрії сіють менше. Валерій Гоман з селища Газопровідне, що за 8 кілометрів від кордону з Росією, продовжує тримати свою пасіку. Нині чоловік продовжує збирати цьогорічний врожай меду і готує пасіку до зими. Вдома у нього й досі стоїть нерозпроданий весняний мед.
У минулому року там році було десь біля 60 гривень за кілограм. О. У позаминулому році, вже у 22-му, да, я здавав, то приїздили хлопці прямо додому, була 63 гривни кілограм. О. А зараз 40, і ніхто сюди їхати не хоче.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.